Всім привіт! Сьогодні ми з вами зустрічаємось на лекції графіки руху. І розпочнемо ми з того, які графіки важливо знати при підготовці до НМТ. Перше – це графік швидкості і графік координати для рівномірного руху. Для рівнозмінного ці ж графіки плюс графік прискорення. Важливо розуміти, що всі графіки, тобто 5 наведених, вони всі будуть різними і мають різні особливості. Давайте ж розбиратися з першим. Це графік швидкості рівномірного руху. Він буде виглядати як пряма горизонтальна, паралельна вісі Т. Чому саме так він виглядає? Тому що в будь-який момент часу, коли б ми не подивилися, швидкість буде однаковою, адже при рівномірному русі швидкість не змінюється. При цьому ми бачимо, що V1 від T – це у нас графік, який знаходиться в першій чверті. Тобто він має додатні значення як T, але T не може бути від'ємним. І, до речі, в мене невеличка помилочка, тому що цього хвостика навіть не має існувати. Мені просто подобається, як це виглядає, тому що так, не знаю, естетично <laughs> гарно, якщо друга вісь також має хоча б трошечки від'ємного. Але час не може бути від'ємним, і від'ємної вісі часу не треба малювати, і її не буде на графіках. Так от, у нас V1 має позитивне значення швидкості, додатнє значення швидкості. А це свідчить про те, що рух відбувається за вісю х. V2 від'ємне. Тобто рух відбуватиметься проти вісі х. Отже, якщо в нас графік швидкості рівномірного руху знаходиться в першій чверті, то це рух за ОХ, якщо в четвертій чверті, то рух проти ОХ. Ну і початкова точка графіка – це швидкість руху тіла. Рухаємося далі, і ми, не тільки графіки. А ось графік швидкості при рівнозмінному русі буде мати вигляд прямої, але нахиленої. Давайте ж розглянемо три графіки, наведені тут. Але перш ніж ми це зробимо, скажу, що початкова точка, тобто звідки починається графік, нам вказує на початкову швидкість руху тіла. Тобто за графіком можна дізнатись початкову швидкість. Крок номер 2 – це зрозуміти, які ж графіки ми маємо, і охарактеризувати рух за ними. Перший графік V1 від T, ми бачимо, що він зростаючий у першій чверті. Це означає, що швидкість буде збільшуватись. Тобто, якщо я запишу стандартні якісь координати, наприклад, тут координата в нас буде 1, тут у нас там буде десь координата 2, ми розуміємо, що швидкість з часом збільшується. Тобто рух відбувається рівноприскорений. Оскільки сама по собі швидкість додатня, ну бо це перша чверть, зрозуміло, що тут додатнє значення швидкості, а отже рух відбувається за вісю х. Стосовно другого графіка, ми бачимо, що він на від'ємній частині. Якщо я тут теж якісь координати рандомні задам, нехай це буде мінус 1, і ми розуміємо, що десь нижче буде мінус 2.
Начебто швидкість зменшується, але тільки якщо не брати за модулем. Ми ж розуміємо, що в житті ми не використовуємо від'ємні значення швидкості, тільки додатні. У нас не може бути швидкість мінус 60 км за годину, очевидно. Про що нам говорить мінус перед швидкістю? Що рух відбувається проти вісі х, проти заданого напрямку, і все. Тобто це тіло теж розганяється, це теж прискорений рух. Просто він відбувається проти вісі. Все. Тут у нас в першій чверті зростаючий графік швидкості – це рівноприскорений рух, а в четвертій чверті – це спадаючий графік швидкості. Це теж рівноприскорений рух. І останній графік, третій. Тут ми бачимо, що є точка перетину із віссю Т. Це точка, в якій швидкість буде дорівнювати нулю. Очевидно, тому що якщо ми спроєктуємо, скажімо, цю точку, подивимося на її координату по швидкості, то вона дорівнює нулю. І найважливіше, що цей графік демонструє зміну напрямку і виду руху. Що я маю на увазі? Спочатку ми бачимо, що за модулем швидкість зменшується. Вона від, там, не знаю, 0,75 метрів за секунду прямує до нуля. Вона зменшується. Цей рух рівносповільнений. Але варто тілу перетнути цю межу, зупинитися, і рух продовжується, адже графік швидкості продовжується. І продовжується цей рух в протилежному напрямку, проти вісі х. І він стає прискореним. Запам'ятовуємо, точка перетину графіка швидкості із віссю часу демонструє зміну напрямку і типу руху. Від рівноприскореного до рівносповільненого, від сповільненого до прискореного. Все змінюється, наче за антонімами. Був сповільнений, став прискорений, був за вісю х, став проти вісі х. Наступний графік, який ми з вами розберемо, це графік координати рівномірного руху. Він теж трошки нудний. І це пряма похила лінія, точка початку, це, власне, початкова координата руху. Ми бачимо, що графіки можуть бути зростаючими, спадаючими, але найважливіше, що треба знати про графік координати, якщо у вас є горизонтальні ділянки, то це ділянки, в яких тіло не рухається, тому що координата в будь-який момент часу однакова, тобто тіло стоїть. Наступний графік – це графік координати для рівнозмінного руху, і він завжди має вигляд параболи. Ця парабола може бути з гілками вгору, з гілками вниз, може бути одна гілочка, може бути дві гілочки.
Абсолютно будь-які форми бувають даного графіка, але, що про нього треба знати, що точка початку – це початкова координата тіла. І про графік координати насправді можна трошки більше сказати, ніж початкова координата, але перш ніж ми це зробимо, давайте розглянемо графіки прискорення. Графіком прискорення є горизонтальна пряма. Прискорення під час рівноприскореного і сповільненого руху не змінюється. Запам'ятайте це собі. Дуже часто учні плутають швидкість і прискорення. Прискорення – це стала величина при рівнозмінному русі, при рівноприскореному і сповільненому русі прискорення в будь-який момент часу однакове. Ну і так само точка початку графіку – це саме прискорення. Ми дивимося, не знаю, в одну секунду на графік прискорення, і воно має значення, наприклад, 5 метрів за секунду в квадраті, друга секунда і так само, третя і так само. Воно не змінюється. Також ми бачимо, що якщо графік знаходиться у першій чверті, то прискорення додатнє, а якщо в четвертій, то прискорення від'ємне. Це може допомогти вам визначити, який рух відбувається. Як же прискорення впливає на графік координати? Перш ніж ми це розглянемо на графіках, давайте пригадаємо, як виглядає загальне рівняння координати. Ось таким чином, де x, v і a – це певні числа. Буквою в даному рівнянні залишається лише t. Тобто це функція відносно часу. І я зауважу, що час, як невідоме, знаходиться в квадраті. Тобто це не просто функція, це квадратична функція. Графіком квадратичної функції є парабола. Якщо в нас член, який біля t в квадраті, в нашому випадку прискорення, якщо він додатній, то у нас гілочки параболи вгору. Якщо від'ємний, то гілочка параболи вниз. Це з математики вам <laughs> має бути відомо. Якщо не відомо, то повторіть параболу і потім перегляньте саме цей шматочок лекції. Тому що це насправді прикольно, наскільки математика пов'язана із фізикою. Так, окей. Ще моментик. Ми бачимо, що в нас є вершина параболи, і сам графік координати, він змінює тип свій зі зростаючого на спадаючий або зі спадаючого на зростаючий. Причому робить він це, пройшовши вершину. Вершина – це такий певний злам графіка. Пізніше ви будете називати це точками екстремуму, якщо ще не <laughs> називаєте. Так ось, ця точка – це точка, в якій швидкість 0. Тобто в ній тіло зупиняється, змінює напрямок руху і вид руху. Так само, як на графіку швидкості номер 3, ми з вами розглядали його, швидкість в перетині з віссю Т дорівнює 0, так само вершина параболи – це та ж сама точка. Тобто, умовно, якщо ми візьмемо одне й те саме тіло, опишемо графік його швидкості і графік його координати, то точка вершина параболи і точка перетину з віссю Т матиме однаковий час. 5 секунд і, наприклад, 5 секунд. Ще дуже важливим моментом є те, що ми за графіком можемо знайти пройдений шлях тіла. Як це зробити? Ми маємо знайти площу фігури, обмежену графіком швидкості. При рівномірному русі графік швидкості – це горизонтальна пряма. Якщо в якийсь момент ми за якийсь час хочемо знайти шлях пройдений, ми проводимо перпендикуляр до вісі часу і знаходимо площу прямокутника. Тоді ось ця сторона прямокутника – це ж швидкість, по суті, да, якщо подивитися, вона дорівнює швидкості v, яку має тіло. А ось ця діляночка – це у нас час пройдений. Щоб знайти площу прямокутника, необхідно одну сторону помножити на іншу, це ж якраз v на t. Якщо ми говоримо про рівнозмінний рух, неважливо, прискорений чи сповільнений, ми можемо так само обмежити графік. Але тут ми бачимо, що це буде трапеція, причому не просто трапеція, а прямокутна трапеція. В прямокутній трапеції сторона, яка утворює прямі кути із основами, є одночасно висотою. Це важливо, тому що за формулою трапеції, щоб знайти її площу, необхідно півсуму основ помножити на висоту. У нас основи – це ось маленька основа – це початкова швидкість, велика основа – це швидкість миттєва в даний момент часу, Vx. Ну і, відповідно, наша висота – це час. Звідки береться ця формула, ви тепер знаєте. До речі, дві інші формули переміщення також можна вивести і одне з одного, і з інших формул. Цей процес доволі прикольний, але проходити ми його не будемо, тому що він не потрібний для НМТ. Підсумуємо лише, що шлях, який пройшло тіло за деякий час, можна знайти як площу фігури, обмежену графіком швидкості. Ось і все. Тепер переходимо до практики. Завдання з НМТ 25-го року. На рисунку зображено графік залежності проекції швидкості руху автомобіля від часу t. Визначте модуль переміщення автомобіля за 6 секунд. Відповідь запишіть в метрах. Дивіться, як нам, власне, знайти площу фігури, обмеженої графіком? Ну, нам що, треба отут до мінус 10 домалювати якусь пунктирну лінію і ось цей чотирикутник знаходити? Як це зробити? Або, можливо, розділити цей чотирикутник на прямокутний трикутник і трапецію, тобто таким чином. І якщо ви так зробите, це буде вкрай невірно. Чому? Тому що площа фігури, обмежена графіком швидкості, також має бути обмежена з іншого боку або з інших боків віссю Т.
Тобто ми не можемо просто взяти, домалювати фігуру в рандомному місці, де нам хочеться. Нам обов'язково треба провести з якогось моменту перпендикуляр на вісь і знайти площу фігури заданої. Ну, з першою ділянкою, очевидно, да, зростаюча ділянка графіка, це зрозуміло. Просто провести перпендикуляр до 3 секунд. Знайти площу з цієї фігури. Я візьму інший колір. Нехай це буде якийсь рожевий. З другою теж начебто зрозуміло. Тобто ми можемо знайти також площу цього прямокутного трикутника. Що робити з цією маленькою ділянкою? Необхідно проводити з неї перпендикуляр на вісь. Ось сюди. Ого. Так, ось сюди. І знаходити площу з цього маленького прямокутного трикутника. Але насправді навіть цього можна не робити, можна спростити собі життя, не знаходити три площі і не додавати їх, а знайти лише, скажімо, два значення для шляху, розділивши рух на дві ділянки. Перша від нульової до третьої секунди і друга ділянка від третьої до шостої. Бо ми, очевидно, бачимо, що спочатку графік зростав, а потім він вже спадав. Так, мені буде заважати дивитися на графік всі мої оці малюночки пояснювальні, я їх стираю. І починаю з того, що знайду шлях першої частини. Це у мене від нульової до третьої секунди. Щоб його знайти за формулою, а я використовую ось цю формулу, якщо що, ось цю. Vx плюс v0 розділити на 2 помножити на t. Я спочатку запишу її. V0 плюс v. Я без індексів запишу, бо я буду страждати з цими маленькими буквами. Без них обійдемось якось. І далі я підставляю всі ці величини, які читаю за графіком. Початкова швидкість у мене в цій ділянці 10. Кінцева для цієї конкретної ділянки графіку 20. Маю поділити на 2 і помножити на 3. Виходить 45. Тому що 10 плюс 20 – це 30, розділити на 2 – 15, 15 на 3 – це 45. 45 метрів. Переходимо до другої діляночки, я візьму інший колір, щоб не вас не плутати, ні себе не плутати, нікого не плутати, коротше. Це ось ця ділянка. Тут ми бачимо, що теж зміна швидкості відбувається протягом 3 секунд, це важливо, не протягом 6, а протягом 3, від 3 до 6 секунди. І за графіком читаємо так само швидкості. Початкова швидкість для даної ділянки 20.
20. Не забуваємо, що у формулах є індекси X, які я не написала тут, бо полінувалась, але ж по факту індекси нам вказують на проекції. Тобто, підставляючи швидкості формули, ми враховуємо їх знак. Це не модулі. У нас кінцева швидкість для другої частини графіку мінус 10. І ви маєте враховувати її зі знаком. Там буде плюс-мінус 10 або ж просто мінус 10, якщо я опущу плюс. Розділити на 2, помножити на t. А t в мене, до речі, 3 секунди. Чого я намалювала букву, я не знаю. Давайте напишемо трійку. 20 мінус 10 буде 10, 10 розділити на 2 буде 5, 5 помножити на 3 буде 15. 15 метрів. Залишається ці значення додати. 45 плюс 15 буде якраз 60. Я взяла всю умову з нормативних документів, тому вона в такій гарній якості. І я також взяла звідти відповідь і одразу її вписала для того, щоб не помилитися і не обманути вас. 45 плюс 15 буде 60. Задачку ми розв'язали вірно. Переходимо до задачі з ЗНО. Тіло рухається вздовж осі ОХ, на рисунку зображено залежності проекції швидкості руху тіла на цю вісь від часу t. Вкажіть, протягом якого проміжку часу тіло рухається рівно прискорено зі збільшенням модуля швидкості руху в напрямку осі ОХ. Щоб знайти прискорений рух, відсіюємо одразу рівномірний або ділянка, де тіло не рухається. Ось у нас рівномірний рух, тому що горизонтальна ділянка. Ось у нас, скажімо, тіло не рухається, тому що швидкість дорівнює нулю. Ми їх викреслили. Від 0 до 5 неправильно, 15 20, о, їх навіть немає, взагалі клас. Далі в нас залишається три ділянки. Одна зростаюча, дві спадаючих. Одну спадаючу ми теж викреслюємо, тому що вона знаходиться в додатній частині. І якщо швидкість від 15 зменшується до 0, очевидно, що ні про яке збільшення швидкості немає мови. І в нас залишається від 5 до 10 секунди та від 20 до 25. То ви теж викреслили. Тут важливо ще умова, що все відбувається в напрямку вісі ОХ. Тобто швидкість має бути додатньою. А на цій ділянці швидкість від'ємна. Нам вона не підходить. Варіант Г хибний, залишається лише варіант Б. І останнє на сьогодні завдання – це рисунок, на якому зображено графік проекції швидкості, і нам необхідно визначити точку, яка відповідає моменту зміни напрямку руху тіла.
Це точка В. Тому що саме в цій точці у нас тіло змінює напрям руху. Була додатня швидкість, стане від'ємна. Тіло рухалося спочатку за вісю Х, а потім почало рухатися проти, бо саме на напрямок вказує зміна знаку швидкості. Якщо ми загалом розглянемо графік, то тут в двох точках Г і Б, ну і В, звісно, але ми її поки що не враховуємо, відбувається зміна саме виду руху. Тут з прискореного на сповільнений, а ось тут з прискореного на рівномірний. І варіант А, звісно, хибний, тому що це початкова точка <laughs> руху тіла. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним і цікавим. До зустрічі в нових відео і тримайте міюську. Всім па-па!